Дивіться, покормили дітей сьогодні. Ну, я б не сказав, що поганий вихід. Ми це називаємо чортоворотом. Вони крутяться як в колбі, ті, що з личинку виводять. Вон круги наматують. Ну, на осінь буде непоганий зарибок. Будемо дивитися, звісно, по тому, який він буде на вагу. Ну, по тому, як він зараз набирає і як ми його кормимо, то я думаю, сотку, а то й більше він нажене. Він вже трошки підігнав. Може, завтра будемо робити вже якесь зважування. Наверно, скоріше всього, скільки вже тиждень пройшов. Ну, коротше, його хватає, хватає. Я, якщо чесно, думав, що буде менше, як для першого разу для цього ставка. Ну, ми його не, не перезарибляли. Це, якщо що, чисто короп. Амура не видно поки, він ще менший. І толстолобики там, я не знаю, може грама два зараз мають. Це то, що ми бачили вчора, як вони плавали.